Владислав Шах, я засновник і ментор-коуч Європейського університету коучів, в якому всі програми акредитовані Європейською федерацією коучів E C F. Мета сьогоднішнього ефіру – розібрати з вами три головні страхи, які заважають вам стартувати у професії коуча. Так, давайте їх послідовно з вами розбирати. І так, перший наш страх, точніше ваш страх, але ж колись був і мій страх, я не, не знайду клієнтів. Де шукати клієнтів? Ну добре, я отримую знання, а що робити з цими знаннями далі? Ви знаєте, дійсно, це була і в мене така проблема, коли я в дві тисячі п'ятнадцятому році саме перший раз проходив навчання з коучингу, я думав, а що далі? Ну добре, є в мене коучингові техніки, є розуміння, як проводити коуч-сесії, а як же просувати свої послуги? І таким методом проб і помилок я робив там деякі кроки. Але ж зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, в моєму університеті є курс, який називається «Швидкий старт у бізнесі з інструментами штучного інтелекту». Цей курс записував я з моїм колегою, і в ньому є п'ятнадцять нейромереж, різні нейромережі, які допоможуть вам і навчать вас, як професійно створювати тексти для просування ваших коучингових послуг, як створювати круті зображення і як створювати круті відео. Знову ж таки, все, що стосується просування ваших коучингових послуг. Окрім цього курсу, так у записі, на курсі є я. Група у нас не буде великою, я вза-, ну, взагалі-то не, не ціль, немає в мене цілі, да, робити великі групи, тому що втрачається якість. Тому група буде до десяти учасників, я завжди разом з вами і зможу відповісти на всі ваші запитання протягом курсу. Чи в процесі так наших майстер-класів, чи у нас буде з вами закрита група. І е, якщо ви захочете дізнатися, яким чином я просуваю свої послуги, яким чином я залучаю клієнтів, я вам покроково все розповім, які інструменти, інструменти сам використовую, які скрипти пишу, і все-все надам вам те, що потрібно для вашого самопросування. Тому не переживайте про це взагалі, так, все буде добре. Наступний страх – я не впевнений, чи я не впевнена, що в мене вийде, що я зможу доводити клієнтів до результату. Ну, по-перше, коучинг – це не вища математика. На курсі буде чотири ексклюзивні коучингові техніки E C F, які закривають вісімдесят відсотків всіх запитів клієнтів. Якщо вам буде, якщо вам не вистачить технік, в мене є книга, яка називається десять коучингових технік. На сайті університету ви можете її придбати в електронному вигляді. Так ось, завдяки цим технікам, які не є якимись такими, знаєте, важкими, вони є логічні, вони є послідовні, ви зможете йти, за, переходити від запитання до запитання для, для того, щоб доводити клієнта до результату. Це перше. А по-друге, на курсі буду я з вами на кожній практиці, і коли ви будете практикувати з колегами, я буду давати вам зворотній зв'язок, особисто я. Тобто ви працюєте з колегою, студентом, ви проводите коучингову сесію, я дивлюсь, що ви робите, і буду підкреслювати всі ваші сильні сторони в роботі, і буду також надавати вам зворотній зв'язок по тим сторонам, які буде необхідно покращити. І за статистикою можу вам сказати, що після третього менторингу всі мої попередні групи, студенти з попередніх груп відчували себе дуже і дуже впевненими в проведенні коуч-сесій. Тому я разом з вами поставлю, як я вже записував відео, говорив, поставлю вам руку. Так буду вам допомагати. Тому не, не, не бійтесь, все буде супер. І третій страх, а чи окупиться курс? Так, я розумію, що курс е, коштує грошей, але ж давайте тверезо рахувати. У середньому коуч-сесія коштує п'ятдесят доларів. У середньому, в Україні чи в Європі. Вам потрібно провести десять коучингових сесій платних для того, щоб відбити вартість цього навчання. Якщо ви мене спросите, коли я зможу це зробити, чи зможу я протягом місяця, я вам скажу ні. Протягом місяця ви точно цього не зможете зробити. Вам це, на це потрібен час. І у середньому десь орієнтовно від двох до шести місяців вашого часу для того, щоб вийти на платних клієнтів. На курсі ви отримуєте професійні знання, мою підтримку, європейський сертифікат за акредитованою програмою, який котується, скажімо, в Європі, в Америці, в Канаді. В мене з тридцяти двох країн студенти закінчували навчання і працюють коучами. Це все буде. Але ж вам потрібно буде самостійно вже рухатись вперед, ви будете знати, що потрібно. Пам'ятаєте, так от, перший страх, а якщо я не знайду клієнтів, як їх взагалі шукати? Тобто ви будете розуміти, у вас буде стовідсоткове розуміння, що робити, як просувати ваші послуги, про що писати, в якій послідовності, який потрібен контент-план для того, щоб залучати клієнтів. Тому розраховуйте на вашу регулярну роботу в соціальних мережах і розраховуйте десь на період часу від двох до шести місяців вашої роботи. Але ж погодьтесь, це небагато, тому що через два чи там через шість місяців ви вже з кожною новою коуч-сесією будете працювати саме на себе.
Добре, ну що ж, це все, що я хотів вам сказати. Ми з вами страхи позакривали. Далі, завтра у нас останній день зі знижкою в сто євро на кожен з трьох пакетів навчання. Просто ще раз нагадую, і чому саме зараз я провів цей прямий ефір, що ви не упустили таку можливість заплатити за курс зі знижкою в сто євро. Нагадую, що у вас є розстрочка, є можливість розстрочки без відсоткової розстрочки до шести місяців через Приватбанк, Монобанк чи інші банки. Якщо ви зацікавитесь, можете мені написати через сайт чи в особисті в соціальних мережах. Є також можливість оплати частинами. Ви можете оплатити там, п'ятдесят відсотків до старту навчання, п'ятдесят відсотків там, в процесі навчання. Чи можемо з вами домовитися про наступний розрахунок. Щотижня можете оплачувати по двадцять п'ять відсотків від суми, від загальної суми навчання. І ще я вирішив сьогодні зробити таку корисну штуку, я б сказав би. Ви можете до кінця завтрашнього дня для себе заморозити вартість навчання зі знижкою, обираючи один із трьох пакетів, якщо ви внесете сто євро передоплати. Тобто вносите зараз до кінця завтрашнього дня сто євро і протягом листопада вирішуєте всі свої фінансові питання і потім вже чи у розстрочку, чи оплата частинами. Я думаю, що це вам спростить це завдання. Що ще хотів сказати, посилання є під цим відео. Переходьте, дивіться наповнення програми, чи якщо ви будете в Інстаграм дивитися, у шапці профіля посилання, це третій рівень навчання, курс «Сертифікований коуч». Для того, щоб зв'язатися зі мною, вам потрібно на сайті заповнити останній, останній блок, скажімо так, форму для зворотнього зв'язку. Пишіть. Після того, як я отримую від вас повідомлення, я обов'язково ще попередньо з вами по телефону поспілкуюсь. Просто так ви не зможете оплатити за курс. Я завжди попередньо спілкуюся зі своїми студентами, я дізнаюсь про їх потреби, я хочу зрозуміти на старті, чи допоможе мій курс у вирішенні їх потреб, чи не допоможе. Якщо не допоможе, я відразу вам так і скажу. У мене були випадки, коли я відмовляв студентам, тому що просто по задачам потенційних клієнтів мій курс не підходив. Ось і все. Гарного вечора і до зустрічі на курсі. До побачення.